Доброго дня, шановні делегати та гості! Ми розпочинаємо урочисте відкриття Криворізької міжнародної моделі ООН дві тисячі двадцять два.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте в цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
роді. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Повномасштабна війна в Україні триває вже сто дев'яносто вісім днів. Загинула велика кількість людей. Давайте разом вшануємо пам'ять загиблих українців. Лунає хвилина мовчання.
До високої трибуни запрошую президента Криворізької міжнародної моделі ООН.
Дякую пані генеральному секретарю за надане слово. Шановні делегати, члени президії та секретаріату. Хочу привітати вас з відкриттям нашої другої грандіозної моделі ООН двадцять двадцять два. Цьогоріч ми починаємо свою роботу в складі нової команди KRIMUN, новим обладнанням, досвідом та ентузіазмом працювати. Через що й хочу подякувати кожному новообраному членові секретаріату та партнерові за допомогу у формуванні цього заходу, побажати успіху в роботі та керівництві. Також хочу подякувати початківцям, що обрали саме нашу модель в якості свого першого надзвичайного досвіду або навіть початку модельного шляху. Тому бажаю кожному делегатові успішної та плідної роботи в своїх комітетах, написати найкращу резолюцію та представити її на нашому закритті. Нехай усе буде добре. Слава Україні!
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі, злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
When strangers are coming, they come to your house, they kill all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind, humanity right? You think you are gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. We call that a future where people are free to live and love, the happiness die every time. There's your mind, humanity rights. You think you're God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our soul. Yaşlığıma doyamadım. Ooh, ben bu yerde yaşamadım. La la la, yaşlığıma doyamadım. Ooh, ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Vatanım Здригнулася земля, зайшлася криком: «Сину, збережи, захисти!» Вийшла мати із іконним ликом: «Іди, синочку, хто ж, якщо не ти?»
Як ти живеш, навіть не знаю. М, Дивна стіна мене тримає. Закрили твої очі, закрили мені, а нас хтось тримає на землі. Скільки людей вже на колінах. М, Страшно, коли не бачу сина. М, Закрили твої очі, закрили мені, а нас хтось тримає на землі. Закрили твої очі, закрили мені, нас хтось тримає на землі. Чи ти живий, навіть не знаю. Ніби ти тут, я відчуваю. Закрили твої очі, закрили мені, нас хтось тримає на землі. Закрили твої очі, закрили мені, нас хтось тримає на землі. В обличчях перехожих шукаю я тебе, назустріч сподіваюсь, бо надія живе. Можливо, в телефоні, ай, може, у вісні ти прийдеш і скажеш, як завжди мені люблю тебе.
Люблю тебе, а я закрила твої очі, закрила мені, нас хтось тримає на землі. Закрили твої очі, закрили мені, нас хтось тримає на землі.
До слова запрошую генерального секретаря представництва Європейської асоціації студентів-правників у місті Дніпро.
Шановні делегати, шановний секретаріат, шановні члени президії, в першу чергу я хочу подякувати пані генеральній секретарці за надане слово на церемонії відкриття Криворізької міжнародної моделі ООН. І я хочу подякувати кожному з вас, кожному учаснику, що сьогодні, в такий тяжкий час, ви змогли приєднатися до нас. ООН є міжурядовою організацією, головним завданням якої є підтримання міжнародного миру та безпеки, розвиток дружніх відносин між державами і досягання міжнародної співпраці. Саме модель ООН – це важливий проєкт на сьогодні, метою якого є підвищення рівня знань з теми міжнародних відносин і міжнародного правопорядку. І сьогодні усі учасники перестануть бути простими підлітками, учнями та студентами. Сьогодні ви дипломати різних країн світу, і вашим завданням є захист позиції держави, яку ви представляєте. Тому на правах генерального секретаря ЕЛСА Дніпро від обличчя всіх членів команди ЕЛСА я хочу привітати вас із відкриттям трьох незабутніх днів у вашому житті. Тому бажаю вам, щоб кожен із учасників здобув цінний досвід, мотивацію і навчився брати відповідальність за свої дії. Дякую за увагу. Успіхів!
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Гей, люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, ти перший діля свою коло і більше. Але врешті, а втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.
До високої трибуни запрошую координатора Криворізької міжнародної моделі ООН.
Шановні члени президії та секретаріату. Перш за все, хочу подякувати генеральному секретарю за надане слово. Шановні делегати, друзі та гості. Сьогодні для більшості з нас складний час, адже ми боремося із нашим ворогом. Наша країна опинилася у тому стані, якого боялися всі, та всі кричали «ніколи знову». Це війна. Війна, яка забирає життя не тільки у військових, а й у простих цивільних людей. Але не дивлячись на всі труднощі, команда KRIMUN не зупинила проєкт і продовжує працювати навіть в такий складний час, безперервно дякуючи захисникам і захисницям, які надають нам таку можливість в обмін на свої долі та життя. Я хочу всім подякувати за те, що ви тут, а особливо за організацію, членам секретаріату та керівництву моделі ООН. Шановні делегати, після того, як ви покинете цю трансляцію, для вас розпочнуться незабутні три дні, які ви будете згадувати, сподіваюсь, із посмішкою на обличчі. На вас очікують дискусії та палкі дебати у двох комітетах на двох мовах у рамках Криворізької міжнародної моделі ООН. Ви заведете нові знайомства з чудовими людьми, дружба з якими, впевнений, буде тривати ще довго.
Шановні делегати, спілкуйтесь, навчайтесь, практикуйте свої навички з ораторського мистецтва, піднімайте руки, не соромтесь задавати питання, кажіть свою думку, адже сьогодні і надалі ви стаєте дипломатами різних країн світу. Спробуйте довести всім, що ви учні та студенти можете набагато більше, ніж про вас думають дорослі. Змінимо світ разом. Дякую.
Шановні делегати, члени президії та секретаріат, дякую кожному за те, що знайшли час приєднатися до нашого заходу. Дякую кожному організатору за плідку працю та старанність під час цього складного часу. Я, як генеральний секретар Криворізької моделі ООН дві тисячі двадцять два, хочу привітати кожного з вас з цією неперевершеною подією. Хочу привітати кожного нового делегата та співорганізатора з першим кроком в цій сфері. Насправді, я дуже радію, що ми знову розпочали роботу в Раді безпеці та сподіваюся ще раз побачити успішну резолюцію. Звичайно, хочу зазначити, що цьогоріч в нашому заході в перший раз буде працювати новий комітет «Інтерпол». Не дуже часто ви зможете побачити цю організацію на моделях. Тому бажаю всій президії та неймовірним делегатам зробити в цих комітетах жарку атмосферу з невичерпною кількістю доречних дебатів. Шановні делегати, пам'ятайте, ви найкращі. Будь-яке питання, пункт та позиція – ваша плідка праця. Тому я вже вами пишаюсь. Будьте конструктивними, сміливими, дипломатичними та, найголовніше, дружніми. Пам'ятайте про те, що перемога за нами. Не забувайте наших героїв та вдосконалюйте себе кожного дня, тому що ви є майбутнім поколінням нашої країни. Кожна ваша праця важлива. Слава Україні! А зараз хвилюючий момент. На правах генерального секретаря Криворізьку міжнародну модель ООН оголошую відкритою.